Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Даїшник на підпитку врізався в садочок і намагався втекти від поліції. Подробиці резонансної справи за мить. Новий прокурор уже на посаді. Керівника прокуратури області з Києва прилетів представляти Юрій Луценко. Без тротуару та переходу. Коли з'явиться пішохідна доріжка та розмітка на вулиці Баб'яка в обласному центрі, дивіться далі. П'яний даїшник, втікаючи від поліції, в'їхав у садочок. Чоловік був п'яним, намагався втекти й поводив себе агресивно. Раніше його вже звільняли з органів за схожий випадок. Проте два тижні тому рішенням апеляційного суду його поновили на посаді. Що цього разу загрожує правоохоронцю, знає Наталка Ігнаці.
Близько восьмої вечора на вулиці Йокиї мешканці будинків почули гучний стук. Вибігли на вулицю і побачили. Машина, пробивши бампером паркан, влетіла на територію дитячого садочка. На щастя, у приміщенні нікого, крім охоронця, не було, тому обійшлося без жертв.
Ну, водій неадекватний був взагалі, він був дуже п'яний. Ну, не знаю, намагався втекти, <laughs> те, що я бачила декілька разів. В принципі, страшно, бо я тут завжди з дітьми гуляю, це так неприємна ситуація така.
Як виявилося згодом, водій намагався втекти від поліції, проте не впорався з керуванням і в'їхав у садочок. Потім ще одна спроба втечі через двір закладу, але правоохоронцям вдалося його затримати. За кермом був п'яний працівник ДАІ Федір Голубка. Чоловік нецензурно лаявся, не заперечував, що вживав алкоголь та хвалився, що тричі був в АТО.
Да, вже не третій раз був АТО, ти, мразь. Що ти?
А чого ви лізете?
А чого ви знімаєте?
Раніше його вже звільняли з органів за схожий випадок, проте два тижні тому рішенням апеляційного суду поновили на посаді.
Йому запропонували, оскільки він скомпрометував себе та зганьбив честь мундира, написати заяву на звільнення, але він відмовився. Сьогодні ж цього співробітника вже звільнено і він понесе покарання. На камері видно, як він намагався, по-перше, лаявся, по-друге, намагався закрити камеру рукою. Тобто це, ймовірно, перешкоджання законній журналістській діяльності, що також кримінально карне.
Сьогодні на місці Д Т П понівечений паркан лише прикрили, аби дітки не змогли вийти на вулицю. Зсередини ще досі лежать залишки від авто та стирчать металеві штирі. Завідуюча садочком лише радіє, що Д Т П трапилось на годину пізніше, бо ще о сьомій вечора там могли знаходитись дітки.
Тут був бампер, тут усіх.
Тобто, якщо б дітки гуляли, це було би...
То, то в себе, то, то би забив, то би була смертність, я навіть не хочу про це говорити і думати.
Жінка написала заяву до поліції та вимагає у горе водія якнайшвидше відремонтувати огорожу. Якщо ні, готова судитися. А міську владу після інциденту просить обмежити рух по вулиці.
Велике прохання до керівників служб, щоб бажано би якийсь, якийсь обмежувач поставити тут на, на вулиці Йокаї, щоб знали водії, що тут є дошкільний навчальний заклад і тут є дітки.
Водій наразі знаходиться на волі, триває слідство.
Затримані активісти спецконтролю на лаві підсудних свою провину не визнають. Учора впійманим на гарячому оголосили про підозру у вимаганні хабара. Троє активістів вимагали грошей за неоприлюднення компромату на інспекторів однієї з держслужб. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Адвокат підсудних на сьогоднішньому судовому засіданні звинувачення спростував.
Вымогательство, объективная сторона вымогательства предполагает наличие двух действий, подчеркиваю, двух, которые взаимосвязаны между собой. Это требование чего-либо, но в данном случае денег, и второе требование – это угроза. Угроза насильствием или уничтожением имущества. А вот этого, извините, здесь нету.
Сьогодні затриманим активістам спецконтролю суд обирав запобіжний захід. Обвинувачення наполягало на триманні під вартою. Розгляд справ по кожному з двох підозрюваних відбувався окремо. Тільки після шостої вечора судді пішли в нарадчу кімнату щодо першого Андрія Комовці. Процедура затягнулася, тому про рішення суду і подальший перебіг справи розповідатимемо вже в наступних випусках деталей. Прокуратуру Закарпаття очолив львів'янин Володимир Гаврилюк. Представляти новопризначеного прокурора приїхав особисто генпрокурор України Юрій Луценко. Свою трудову діяльність Володимир Гаврилюк розпочав зі стажиста на посаді помічника прокурора Тереблявського району Тернопільської області. З дві тисячі першого року працював в органах прокуратури Львівщини. У квітні дві тисячі чотирнадцятого був призначений на посаду прокурора міста Ужгорода, а у дві тисячі п'ятнадцятому в ге пе у у відділ розслідувань особливо важливих справ. Серед головних проблем, з якими треба боротись новопризначеному Гаврилюку, Луценко назвав масштабну вирубку лісу, зокрема на Тячівщині та Рахівщині. З початку року на ці два райони є всього шість кримінальних проваджень. До суду не дійшло ще жодне. Протягом двох тижнів Гаврилюк має визначитись з командою нових заступників, а у вересні прозвітувати про перші результати роботи.
Без тротуару та переходу на вулиці Баб'яка в Ужгороді пішоходам пересуватись некомфортно та небезпечно. Тротуар є лише з одного боку широкої транспортної дороги, а у найскладніших місцях переходу нема. Як долають пішоходи такий шлях і чи можна вирішити ситуацію, дізнавались наші журналісти.
Ліва частина вулиці Баб'яка – суцільна смуга з перешкодами. Замість тротуару тут і короткі перебіжки проїжджою частиною, і балансування рівноваги на вузькому бордюрі, і перевірка чіпкості на стежці з навислим парканом.
Особенно поздно вечером, когда хочешь в магазин пойти или домой прийти, ну, не, негде пройти. Да, неудобно. Нам надо о людях тоже, чтобы была тропинка, дорожка какая-то.
Теоретично можна перейти на інший бік, там і тротуар, і автобусна зупинка. Але переходу з боку парку немає на сотню метрів в обидві сторони.
Нереально перейти дорогу, навіть немає жодного пішохідного переходу поряд. Це логічно. Не обійдеш, не дорогу ніде не перейдеш. Незручно. Ну хоча б мінімум це зробити пішохідний перехід і з цього боку ось вже йде тротуар, з протилежного боку. Це мінімум. Найкраще це зробити і з цього, і з цього боку тротуар.
Найскладніше мамам з візочками і маленькими дітками. Коляска займає добрий шматок шляху, передбачений аж ніяк не для пішоходів.
Ходимо, боїмося і дивимося, навіть якщо зупиняється машина, дивимося, чи наступна зупиняється, бо дуже часто наступна обганяє і просто не зупиняється. З, ну, з дитиною дуже важко. У мене племінники двоє старші, і діти, як правило, біжать, ну дуже страшно, і тут ну, швидкість у машин просто неймовірна. Якщо раніше була тут пішохідна зона, то зараз там зробили будівництво, взагалі неможливо дойти до парку.
Облаштування тротуару там, де для нього навіть місце не всюди є, справа непроста і недешева. На капітальний ремонт тротуарів у місті передбачено більше чотирьох мільйонів гривень. За ці кошти відремонтують одинадцять вулиць, але вулиці Баб'яка у цьому переліку нема. Простіше було би облаштувати пішохідний перехід. Для цього спочатку визначають доцільність на засіданні транспортної комісії. Після необхідних розрахунків і прийняття колегіального рішення вирішують, кому роботу виконувати. Тут, на вулиці Баб'яка, навіть погодили облаштувати перехід, але коли точно його зроблять, невідомо.
Питання піднімалося і було, е, значить, на останньому засіданні Комісії безпеки дорожнього руху е, вулиця Баб'яка іменно на цій ділянці буде е, проведений тендер на капітальний ремонт, де буде враховано ці всі питання і в проєкті закладено пішохідні, пішохідний переход.
Якщо ж тротуару біля вашого будинку нема, а облагородити шлях біля двору хочеться, можна це зробити своїм коштом. Хоча і в такому разі без звернень і заяв не обійтися. Потрібно звернутися у міськраду, узгодити технічні умови, узгодити проект, а після робити тротуар. З переходом дешево і просто, але тут треба писати заяви і чекати рішення транспортної комісії. Потім, доки комунальники нанесуть розмітку.
За несвоєчасну сплату податку на нерухомість закарпатців будуть штрафувати. Сплатити його потрібно протягом двох місяців з моменту отримання повідомлення. За несплату нараховується штраф від десяти до двадцяти відсотків суми боргу. Якщо прострочити сплату на тридцять днів, то до суми податку додається штраф у розмірі десяти процентів. Коли заборгованість довша, заплатити доведеться вже двадцять процентів. Крім штрафу, за прострочення оплати нараховується пеня. Зараз її розмір становить п'ять сотих відсотка загальної суми за кожен день прострочення. Нагадаємо, збір мають сплачувати власники квартир з площею понад шістдесят квадратних метрів, а будинку більше ста двадцяти. В Ужгороді за перевищення визначеної квадратури будинків прийдеться платити майже чотири вісімдесят за кожен понаднормовий квадратний метр. Залишайтесь на двадцять першому. Попереду в інформаційних деталях такі теми. Вступна кампанія у розпалі. Про найпопулярніші факультети, тенденції й держзамовлення після перших десяти днів вступу. За мить. Трішки, але заробили. Туристичний збір у районах Закарпаття за півроку склав майже дев'ятсот тисяч. Рекордсмен – Свалявщина. Другий олімпієць, талановита гімнастка з Ужгорода у запасі збірної України їде до Ріо. Екватор вступу. За десять днів кампанії до УЖНУ подали більше шістнадцяти тисяч заяв. Найпопулярнішими залишаються медичний, юридичний, факультет міжнародної політики, філологічний та економічний. Також останні два дні проводили додаткові вступні випробування для бакалаврів. Більше про тенденції вступу дві тисячі шістнадцять розкаже Ірина Крупко.
Рекордні п'ятсот-сімсот заяв на кожному з десятка найпопулярніших факультетів. У топі цьогоріч спеціальності лікувальна справа, фармація, право, туризм, стоматологія.
В цьому році ми помітили такий новий тренд, що популярними стають спеціальності філологічного напрямку. Історія є популярною, і це, до речі, тренд загальноукраїнський, і також спеціальності комп'ютерні технології. Але в цілому по університету ситуація дуже рівна.
І майже щорічна тенденція – низький показник заявок на математичні та фізичні спеціальності. На спеціальність математика надійшло менше п'ятдесяти заявок, на прикладну математику та прикладну фізику – кілька десятків. Зате на цих спеціальностях іще залишаються місця держзамовлення. Незмінна тенденція – популярність економічного фаху. Хоча ринок праці наче перенасичений фінансистами, факультет роками у топі найрейтинговіших.
Було подано майже тисяча чотириста заявок. З них п'ятсот п'ятдесят п'ять заявок – це були електронні заявки, і, відповідно, вісімсот сорок п'ять – це паперові заявки, які ми обробили, внесли в систему, і кожен абітурієнт має можливість побачити себе вже в рейтингу.
Цього року відкрилися і нові спеціальності.
Дві нові спеціалізації – це логістика та митна справа та оціночна діяльність. Наш регіон потребує фахівців саме в цій галузі, і жоден з Закладів, які розміщені на території нашого регіону, області і готують економістів, не здійснює підготовку саме цих кваліфікованих спеціалістів.
Плутанина із педагогічними спеціальностями – особливість вступної дві тисячі шістнадцять. Через електронну систему вступу абітурієнти, часто не розібравшись наперед, подавали заявки, просто обравши назву спеціальності, що не передбачала можливої педагогічної діяльності. Для останнього в електронній заявці варто обирати спеціальну вкладку «Середня освіта». Ті, хто так помилився з вибором бажаної спеціальності, теоретично ще можуть виправити ситуацію.
Навіть той, хто використав всі свої пріоритети, він просто ну, втратив, скажімо так, шанс потрапити на державне місце замовлення. Але він ще й зараз може подати на контракт свою заяву. Крім того, він може подати заяву власноруч написану на заочну форму навчання.
Постійна особливість вступу – спеціалізований творчий конкурс на спеціальності фізична культура і спорт та журналістика. На останню творчі випробування пройшли саме сьогодні. Ярина Пащук так хоче вчитися саме тут, що, не пройшовши на держзамовлення минулого року, спеціально знову складала ІЗНО, аби вчитися саме тут.
Мені навпаки здається, що легше, бо тому що, ну добре, минулого року ми здавались, ну ми по тестах, по циферках пройшли, все, молодці. А цього року ми вже дійсно показуємо свій талант, чи в нас дійсно щось виходить, чи не виходить. Бо якщо людина пише сухо, суту водичку, щось таке, ну, ну який з цього буде журналіст?
Ми не зловживали занадто якимись такими довільними темами, намагалися зробити той творчий конкурс таким, щоб він не був кон'юнктурним, щоб він не був таким, який легко списати. Тут це, в першу чергу, це прояв творчих здібностей, можливостей і потенціалу самого вступника. Кількість охочих є достатньо велика, ті, які заявилися.
А друга сесія прийому документів в УЖНУ розпочнеться п'ятого серпня і триватиме до двадцять шостого серпня.
За півроку туристи привнесли до місцевих бюджетів вісімсот сімдесят сім тисяч гривень. Це у півтора рази більше, ніж минулоріч. Серед районів лідером у наповненні місцевих бюджетів є Свалявський район. Там зібрали понад двісті тисяч туристичного збору. Наступний за рейтингом Ужгородський – сто шістдесят тисяч, Берегівський – сто п'ятнадцять. У Воловецькому, Мукачівському, Хустському, Виноградівському та Міжгірському районах надходження туристичного збору склали близько шістдесяти тисяч гривень в кожному. Нагадаємо, кожен турист, який відвідує Закарпаття, не тільки сплачує туристичний збір, ставку якого встановлюють місцеві ради у розмірі до одного відсотка від вартості проживання, але за придбані у закарпатців товари чи послуги. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми поцікавились у закарпатців, які райони краю вважають найбільш туристично привабливими і чому. Дивимось.
Свалявський, там багато санаторіїв, дуже багато для відпочинку, красиві озера є. Також в Солотвині дуже красиво.
Берегівщина, Виноградівщина, вина, теж мальовничі дуже краєвиди.
Ужгородський район, тому що тут найбільше архітектурних пам'яток і гарна природа.
Берегівський, напевно. Ну, тому що там віддихає багато людей, тому що там є ті термальні води.
Свалявщину. Ну, чому? По-перше, там найкращий в нас санаторій.
Мне больше всего понравилось в Верховине, это вот, я не знаю, какой это район, это Гуцульская деревня.
Тячівський, сто процентів. Ну, тому що там солені озера, купа курортів.
Міжгір'я, я вже дуже давно там була, на Синевирському озері, і мені здається, напевне, іменно той район, район Міжгір'я.
Ну, можливо, десь там Лумшори, принаймні, а там був там Чани.
Це Свалявський район. Він найбільш приналежний для туризму, тому що там це розвинено і туристам не соромно показати те, що в нас є.
Ще одна ужгородка їде на Олімпіаду в Ріо. Валерія Юзв'як у складі офіційної делегації національної збірної команди України з художньої гімнастики. На олімпійські змагання грація з Ужгорода заявлена у запасі. Однак Валерії всього шістнадцять, і саме потрапляння у збірну – чималий успіх. Як зустрічали цю звістку рідні і колеги з місцевої спортшколи, розкаже Анатолій Костюх.
Мама гімнастки Наталія Юзяк хвалиться, її молодша донька святкуватиме свій сімнадцятий день народження на Олімпіаді в Ріо. Останні три роки дівчина тренується у відомій школі імені Дерюгіної, потрапила до складу національної збірної України з художньої гімнастики і їде до Бразилії.
В тринадцять років, коли вона мала поїхати з дому, я, звичайно, <laughs> місяць проплакала, але вона сказала, що я хочу попробувати, що це такий шанс, що я маю попробувати. Хоча навіть в лютому місяці, коли вони приїжджали на чемпіонат України, і коли сказали, що вона може бути в складі збірної і поїхати в Ріо, я казала, що це нереально.
Зараз єдине, за що переживають у Валерії вдома, це відсутність можливості підтримати її особисто. Старша сестра Ольга зізнається, колись постійно були разом, а зараз спілкуються здебільшого по телефону.
Досить складно, ну, тому що якби ми не звикли так по телефону спілкуватися, ми завжди були якби разом, і того якось це важко. Але через те, що я ще навчалася два роки на заочному відділенні, там я досить часто приїжджала, тому я її підтримувала зазвичай так, ну, вживу, як то кажуть.
А от в місцевій спортивній школі з художньої гімнастики вірять, дівчина хоча й не в основному складі, але має чудову нагоду отримати неймовірний досвід. Зараз їй тільки шістнадцять і з часом, вірять тренери, зможе бути у топі національної збірної.
І ми сподіваємося, що вона тільки починає свою спортивну кар'єру на найвищому рівні. Для нас це чому така велика гордість і радість, тому що це перша Дитина, яка потрапила на такий високий рівень в нашому виді спорту, і ми можемо тільки пишатися тим, що вона честь області захищає.
Водночас приклад Валерії – це чудовий стимул для місцевих юних грацій, адже Юзвяк ще декілька років тому так само тренувалась в юності на клаптику гімнастичного килиму.
Я займаюся вже гімнастикою шість років. Е, і я хочу е, попасти в школу Дерюгіних, там, де наша дівчинка попала, Лера Юзвяк. Планую виступати на Олімпійських іграх. Для цього я дуже добре займаюся, стараюся. Спочатку завжди не, ну, ніколи все зразу не виходить, але стараюся, виправляю помилки.
Але, як зізнається їхній тренер Марина Семенюк, одного бажання і старання недостатньо. Дівчата повинні присвятити все дитинство праці, аби досягти таких висот. Водночас наразі в Ужгороді немає умов для якісних тренувань. Зазвичай діти тренуються на невеличкому клаптику від стандартного гімнастичного килиму.
Нам обов'язкова умова – це висота потолка. Ну і відповідно, звісно, параметру, параметри килиму, які мають бути, тому що вправи, які дівчата виконують, вони мають бути розраховані чітко, ну, на ті широкі параметри. Звісно, коли ми займаємося на одному килимі, а їх має бути чотири, то це вже зовсім інше.
Тому й не дивно, що найбільш перспективних гімнасток, аби вони досягли таких висот, як Олімпійські ігри, віддають до столиці.
Це були всі інформаційні деталі п'ятниці. Бажаємо вам яскравих і насичених вихідних. Побачимося вже наступного тижня.